Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Порту та Байер Леверкузен. Якщо розглядати дану групу, тут сенсаційним лідером є Брюгге, але думаю, що це тільки на кінець другого туру. Порту жахливо стартував з двох поразок. Поразка розгромна домашня від Порту нуль чотири, і також програли на виїзді Атлетіко Мадрид з рахунком один два, але думаю, що в даному поєдинку проти Байера команда має реабілітуватися. Байер виглядає хорошим суперником якраз для того, щоб набрати перші очки в Лізі Чемпіонів. Команда стартувала з поразки в Брюгге нуль один, але вдома зуміла обіграти Атлетіко Мадрид. Все-таки, як на мене, Байер більш домашня команда. Величезні є проблеми в обороні. Команда в Німеччині не виглядає досить потужно. Останні поєдинки — це дві нічиї проти Вердера та Герти і дві поразки, чотири нуль від Баварії і три два від Фрайбурга. Думаю, що Порту мав би розбиратися вдома, тим паче, що, по суті, це буде матч життя для Порту. В разі поразки, скоріше за все, Порту не зможе надіятися на вихід в Лігу Чемпіонів. Мій прогноз на даний поєдинок буде перемога Порту.